Скандал в Білому домі. Що робити далі? 7 кроків від мене, від Яни Матвійчук з Вашингтону. Отже, після суперечки між Трампом, Зеленським та Венсом в Білому домі постає логічне питання, що робити Україні в цій ситуації. Я, Яна Матвійчук, зараз перебуваю в Вашингтоні, спілкуюся з американськими консерваторами, республіканцями, і ось що вони радять. По-перше, треба зробити невеличку паузу, щоб уляглися емоції та тимчасово перенести спілкування на нижчий щабель, узгоджувати на рівні експертів пункти майбутньої угоди і так далі. Але важливо періодично робити заяви на найвищому рівні про готовність до продовження співпраці, про важливість США для України та ініціатив Трампа. По-друге, треба негайно звільнити посла України в США Маркарову та призначити людину з консервативними поглядами. В ідеалі практикуючого християнина, який розділяє, або християнку, який розділяє принципи капіталізму та вільної економіки. Маркарову не сприймають республіканці, вони вважають її людиною демократів. Ну, це якщо коротко, да? По-третє, на міністерському чи прем'єрському рівні все ж таки підписати угоду про корисні копалини, без такого пафосу в ЗМІ і так далі. Четверте, після цього вже можна перезавантажити візит в США президента Зеленського. Якщо підготовка візиту президента напряму наштовхнеться на супротив, можна домовитися про проміжні візити на більш нижчому рівні, ну, якоїсь важливої для президента людини. Але головне, щоб ця людина сповідувала консервативні цінності, які розділяють республіканці, щоб була християнином та була прихильна до принципів вільної економіки. І теж важливо, щоб ця людина не балотувалася потім в президенти. Можливо, там міністр Федорів, чи митрополит ПЦУ або УГКЦ. Треба подивитись, хто більше підійде для такої місії, кому довірятиме президент Зеленський. Бо для цієї конкретної разової місії важливо, щоб це була якась нова людина. П'яте. Якщо вдасться домовитися про повторний візит президента Зеленського до США, то на зустрічах треба спілкуватися через перекладача. Бо це така була помилка не використовувати перекладача, адже це дозволить погасити емоції, мати час для обдумування відповіді і так далі. Бо Зеленський розмовляє англійською добре, але це його не нейтів, не рідна мова. І тому деякі слова, фрази, наголоси для американців мають дуже негативне забарвлення. Шосте. Для прискорення зняття напруження між США та Україною можна було б публічно оголосити про намір України здійснити схожі реформи до тих, які робить США Ілон Маск та президент Мілей в Аргентині. Можна навіть спробувати зустрітись з Маском, щоб обговорити це, як він робить. Да? Для президента Трампа дуже важливі питання дерегуляції, скорочення бюрократії, ефективне витрачання державних коштів, впровадження елементів вільної економіки. Зараз Україна одна з найбільш зарегульованих та забюрократизованих економік в світі, і американці про це добре знають.
Сьоме. Якщо якийсь з цих кроків вдасться реалізувати, ну, найважливіше для США – це підписання угоди по корисним копалинам, то відразу не треба від США вимагати там забагато. Да? Це треба робити поступово, по мірі того, як будуть покращуватися стосунки між країнами. На даному етапі важливо залишити США в таборі друзів України та отримувати хоча б те, за що вже голосували Конгрес та те, що підписав Байден. Ну, розумієте, в чому справа? Сьогоднішня ситуація, передусім, вигідна Росії. От я знаходжуся в Вашингтоні і можу сказати, що тут російська пропаганда працює шалено, вона працює десятки років на всіх фронтах. І мета Путіна – вбити клин між Україною та її союзниками. Цього не можна допустити за будь-яку ціну. Причому в Україні сьогодні найсильніша армія в Європі. І ми потужний союзник. Тут треба проявляти мудрість і робити так, щоб всі головні країни світу були з нами в нашому таборі. І США в першу чергу. Що ви про це думаєте, пишіть в коментарях. Тільки давайте якось критично, логічно мислити, а не просто сваритися без обдумування ситуації і обдумування наслідків.